Майбутні видавці і редактори на фінальну зустріч з наставниками прийшли до зали телецентру. В очікуванні дипломів ведуть розмови про працевлаштування і пошуки роботи. Лише частка новоспечених фахівців уже мають робоче місце.
Той результат розподілу, який ми з вами провели, свідчить про те, що з тих 10 бюджетників 9, 8, вибачте, вже сьогодні працевлаштовані, двоє обіцяють працевлаштуватися лише у вересні.
Там залишився, а там далі, як життя покаже, я все теж.
Олександр Крижанівський уже офіційно працевлаштований, проте має і кількарічний практичний досвід роботи.
Мені прийшли нам інше питання, і
Зізнається, що студентський гонорар у передвиборчій кампанії сягав 10 тисяч гривень.
своє резюме, оскільки резюме було вже. Ну, заробітну плату новим спеціалістам обіцяють, скажімо так, більшу, ніж середній заробіток працівників. Я, в принципі, задоволений своєю професією і задоволений тим, чим я займаюся. Тобто я отримую задоволення від своєї роботи, а вже фінансові моменти, то вже інше питання.
Середній заробіток журналістів у Житомирі становить 2200 гривень. Така зарплата не зупиняє молодь у мріях самореалізуватися у практичній журналістиці.